Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіони на період з шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. Далі лебідь, романтичні почуття. Далі ось тут мечі. Хочу звернути увагу, що знову ж таки мечі випадають майже кожному знаку зодіака і не по разу на цьому тижні. Це можуть бути як скандали, так і обстріли. Бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. Ось тут вогнище. Це ваша родина, її підтримка, або ви будете підтримувати. Можливо, приготування до новорічних свят. Ось тут покровительство вищих сил. Це також важлива потужна карта. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще ось тут вам качечка, вона означає домашнє господарство. З огляду на обстріли, то небезпека для дому, якщо так розглядати більш детально та конкретно ситуацію. І ще, друзі, ось тут у вас карта долі, хрест.
Це також потужна карта, вона показує події, котрі можуть змінити вашу долю на подальше. І ось тут карта блискавки – це швидкість, швидкі події стосовно вашої долі подальшої. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Запрошую підписуватися для того, щоб не пропустити нові розклади. Ще у нас з вами попереду розклади пасьянса для всіх знаків, різних варіантів пасьянса. Прямуємо вперед. Другий розклад. Знак зодіака Скорпіони. Якийсь договір у вас тут буде, можливо, пропонування руки та серця з огляду на попередні романтичні стосунки. І цей договір вже буде з документом. Можливо, хтось буде одружуватися. Ось тут документ. Ще також, якщо ви, наприклад, вже одружені, для вас це не актуально, то документ може стосуватися домашнього господарства. Ось тут качечка. Наприклад, договір оренди житла або щось таке. Ось тут знову ж таки лебідь, романтичні почуття, а також ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Як я вже помітила, то ялинка ще означає готуємось до різдвяно-новорічних свят, тому що вона також випадає кожному знаку зодіака. Ось тут у вас державна установа, щось ви будете такого важливого робити по своїх справах або по робочих справах. Ось тут знову у вас переміна роду діяльності або додаткова робота. Зверніть увагу. І ще, друзі, ось тут стрілочки, ось вона верхня. Вона перша, і саме тому вона показує наверх. Це означає, ваші дії та події будуть впевнено рухатися вперед. Саме в цей період.
Ще раз нагадую, якщо не встигаєте запам'ятовувати, то пишіть на лістик для того, щоб потім спокійно розібратися та акцентувати на ті події, котрі для вас важливі. Наприклад, на такі, які ви загадували своє запитання. Ми прямуємо вперед на третій розклад. На моєму каналі є також нові відео огляди магазинів, а також вбрання на новорічні свята. Для всіх, кому цікаво, запрошую трохи відволіктися і провести декілька позитивних хвилин. У нас з вами третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. Підкова – це радість, якісь події, котрі вас дуже схвилюють, радісно схвилюють. Дивимось ось тут. Стабільність. Також котик – це романтичні почуття, в котрих вам заважає хтось третій зайвий. Ця людина також може вам заважати не тільки в романтичних почуттях. Ось тут якась таємниця планета Місяць. Домашній очаг, вогнище, а також сонце. Зверніть увагу, що разом випадає сонце, а також місяць. Сонце – це чоловіча енергія, а місяць – жіноча. Можливо, у вас якісь будуть сумісні справи дуже потужні, які ви давно планували, то саме зараз ви їх будете успішно виконувати.
Тому що разом, тому що з підтримкою. Ось тут у вас ще корабль. Це якийсь новий проєкт, або далека дорога, або мандрівка, або щось таке нове та грандіозне. Іноді, коли народжується дитина, це також можна враховувати як щось грандіозне і якісь зміни в вашому житті. Ще, друзі, ось тут у вас покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Із тих знаків, котрі показує пасьянс всім знакам, на які вже зроблено розклад, випадає ось цей покровитель, також майже в кожному знакі і не по разу. Будемо дивитися, хто саме це є і чому він всім випадає. Покровитель і ось така грандіозна якась подія. Ось тут у вас також далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Ось тут. І якщо звернути увагу на ось це сонце, те, що поруч, можуть бути грандіозні зміни або в кар'єрі, або в особистому житті, в плані переїзду на нове місце та щось таке грандіозне, більш масштабне, ніж зазвичай. Іноді такі події люди можуть приймати рішення один-два рази в житті або і ніколи. Наприклад, щось змінити кардинально. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Скорпіони. Застереження, карта Клевер та порада. Карта Башта, вона тут означає державну установу. Друзі, застереження карта Клевер може казати про таке, коли ви будете щасливі та більш розслаблені, не пропустіть нічого, що для вас дійсно важливе. Мається на увазі, не зробіть ніяку помилку або не зробіть такі дії, котрі можуть потім вам відгукнутися навпаки. Тобто карта добра, гарна, позитивні якісь зміни, але вона вам чомусь випадає в застереженні. А порада – це башта, вона в колоді Ленорман означає державну установу. У вас неодноразово випадала державна установа, ви будете там щось робити. І ось порада полягає в тому, що також будьте уважні, робіть все правильно для того, щоб потім не виправляти та зайвий раз не хвилюватися. Загалом ваш розклад схожий по енергетиці на всі ті розклади, котрі я вже зробила до вас.
Всесвіт налаштовується на різдвяні свята, намагається посилати нам більше позитиву. А яким у нас буде тиждень, подивимось. Я бажаю вам успіхів, друзі. Запрошую переглянути інше відео для своїх рідних та коханих. Можливо, ви їм чимось допоможете, хоч би порадою. Та до зустрічі на моєму каналі. Попереду у нас з вами ще розклади пасьянсу на дві тисячі двадцять п'ятий рік.